Віталій ріс дуже добрим, чуйним хлопчиком, з такою іскренньою посмішкою. В дитинстві дуже любив гратися, бавитися лего, любив тварин. Приніс мені, десь років 6 йому було, маленьке кошенятко, була в нього подружка Каріна. Вони гралися, і одне кошеня приніс, гукає: "Мама, давай візьмемо". Друге кошеня приніс: "Мама, давай візьмемо". Ну, вже, напевно, десь третє, четверте вже приносить, я розумію, що треба брати, бо перенесе всіх котиків. Ось взяли ми те кошеня маленьке, виріс великий, гарний котик Мурчик і прожив з нами 15 років. Був Віталіка такий друг. І знаєте, хоч я більше, як мама, за ним доглядала і годувала, але тільки Віталік, коли брав його на руки, він вилизував йому візки. Нікому так не робив. Ну, чомусь, напевно, відчував, що саме Віталік його спас. Віталік був добрим, і так як я його виховувала сама з 7 місяців, то ріс таким помічником. З дитинства у нас рядом частный сектор. То абрикос, то винограда я принесе, то якихось яблук. То прийшов, каже: "Мама, ти що, без мене котлет нажарила? Я так хотів тобі допомогти, чому ти мене не покликала?" Він з дитинства любив і бавитися, як і хлопці, і автоматами, і всі це. Була в нього колись військова футболка, яку я не могла з нього зняти, щоб його попрати, він її дуже любив носити. Попадає в президентський полк, приймає присягу під Верховною Радою і підписує контракт на рік і переводиться в полк Азов. Це була його мрія. Підписує другий контракт, стає молодшим сержантом, командиром відділення. 15 червня 22 року у нього повинен був закінчитися це другий контракт, і він не планував його продовжувати. А в квітні у нього повинна була бути велика відпустка. Ми встановили його телеграм, і він всім писав, що все, хірург вже закінчує служити, рахував дні, була дівчина. Він мріяв повернутися, одружитися. За півроку в одному зі дзвонків він мені питає: "Мамуля, ти готова бути бабусею?" Я зразу зреагувала, кажу: "Віталік, що сталося вже?" Він: "Мам, та ні, я просто питаю. Ось, ти знаєш, я так хочу мати трьох діток". Остання наша розмова відбулася 20 березня. Він захищав місто Маріуполь.
Вже ця розмова була, ви знаєте, він багато що сказав, але я навіть не могла розібрати вже слога, якісь окремі букви, і я його декілька разів перепитувала, і він питався мені щось донести, але в той час я боялася щось лишнє питати, тому що всі боялися, що розмови прослуховують і вичисляють, звідки вони ведуть цю розмову, і туди були прильоти. Питала, чи ви їли? Мам, пізніше поїм. Вже я пізніше дізналася, що їм не було чого їсти. Як мені розказали хлопці, з якими він разом воював, що пили воду з батареї і десь знайшли в якійсь квартирі відкритий снікерс, і один снікерс в день, і каже, ви знаєте, у нас такий був адреналін, що ми навіть забували, що ми не поїли. Син запам'ятався, знаєте, дуже добрим, щирим, таким заботливим. Я виховала свого сина правильно, заботливим, таким, як я хочу. І я ще дзвонив, коли з армії, і, знаєш, десь я поздно кудись іду, чи що, він: мамуля, ти повернися, обов'язково мені, значить, позвони. Я б сказала, що я його дуже-дуже люблю. І прошу побачення, що я його не вберегла. Не повинні гинути хлопці в такому віці. Це дуже, дуже-дуже ранній вік. Розумієте, вони пішли, не лишивши після себе дітей. Це мені дуже-дуже важко без нього. Дуже не вистачає. Його мамуля, все буде добре. Мені навіть мислі не було, що моя дитина може загинути. Я досі не вірю в це.